Скажи, будь ласка, сьогодні дуже великі обстріли проходять, дуже важко складати себе по частинкам. Як складаєш ти? Що допомагає?
Що мені допомагає абстрагуватись? Ти знаєш, нічого не допомагає. Просто треба це от пережити і йти далі. Готувати сніданок дітям, писати нову пісню, збиратись на гастролі або з'їздити з дітьми десь на захід країни, відпочити, щоб вони висипались. Ти просто продовжиш робити те, що маєш робити щодня, і все.
Ти кажеш, готувати сніданок. Готуєш часто для дітей?
Коли я вдома, напевно, 50% сніданків готую я, 50% Тася, моя дружина. Все залежить від того, хто чим зараз зайнятий. У нас немає такого розділення, тому мені це ж якась, знаєш, свого роду заспокоєння голови. Тому я, чесно кажучи, не бачу в цьому нічого такого незвичайного для чоловіка. Так роблю.
А що побутове ще тебе заспокоює? Можеш там щось зробити, ремонт?
Ти знаєш, мене дійсно заспокоює, я ж живу в приватному будинку. Коли я щось роблю по саду, в альтанці щось будую, там, дошки якісь шліфую. У мене там вдома кілька курочок, 3 курочки. І я там для них нещодавно курничок облаштовував. Це дійсно дуже заспокоює. Косити траву – це взагалі медитація. Я вдягаю навушники і 3 години я просто це кошу траву. Для мене це просто дійсно заспокоєння.
Пишеться при цьому пісні?
Пісні пишуться незалежно від того, робиш ти щось чи ні. Просто приходить момент, а якщо вони не пишуть, я все одно сідаю і роблю. Я ніколи не чекаю, поки з'явиться якесь натхнення. Я просто роблю це як дисциплінована людина.
І крайнє питання з приводу будинку. Чи завжди мріяв жити в будинку? Давно вийшло зайти в рідні такі стіни будинку сам?
Я завжди мріяв жити в приватному будинку. Мало того, я і народився в приватному будинку. Просто це Запорізька область. Завжди мріяв про жити в селі разом з родиною, подалі від метушні, а в метушні працювати. Тому зараз я живу так, як мріяв своє дитинство. Якби не війна, то все було б зовсім як в казці.
Будемо сподіватися, що вже скоро буде ця казка. Дякую тобі дуже.
Дякую тобі.